Доброго часу доби. Давайте сьогодні ми створимо з вами інфографіку. Тобто у нас є тут завдання, тобто створити дизайн за допомогою Canva, шаблон інфографіка, тобто тема у нас топ п'ять нейромереж для навчання. Так, давайте цю тему згенеруємо за допомогою ChatGPT. І, власне, ChatGPT нам допоможе згенерувати, і потім ми згенеруємо шаблон. Так, заходимо, переходимо в ChatGPT. Так, ось тут у мене є посилання. І, власне, давайте згенеруємо наш текст. Так, ось наші п'ять мереж для навчання. Ну, ось такі. Так, нехай воно провантажиться. Так, ось наші нейромережі. Так, ну ось у нас текст, текст уже є. Давайте тепер запустимо Canva. Так, Canva. Запускаємо Canva. Так, дивіться, якщо ви в перший раз заходите, вам потрібно просто зробити вхід за допомогою вашого Google аккаунта. Ну, власне, в мене вже є вхід в Google аккаунт, в мене вже активований, тому вам тут ми будемо просто вже створювати інфографіку. Дивіться, тепер ми переходимо, створюємо шаблон інфографіка. Дивіться, якщо потрібно мову обрати, тут є також параметри. Можна обрати потрібну вам мову, яку ви хочете використовувати. Дивіться, в даному випадку у мене українська, можна обрати російську там і так далі. Інші мови, які вам там більше до вподоби, можна це обрати. Так, ну і створюємо, власне, шаблон інфографіка. Переходимо в інфографіку. Так. Ну і давайте тут з вами дизайн також назвемо якось, давайте назвемо нейромережі. Нейромережі. Так, ну, наприклад, ось так. Так, тепер дивіться, давайте виберемо якийсь шаблон. Так, у нас є тут, дивіться, шаблони є також з короною, вони платні. Є також, також є безкоштовні. Дивіться, у нас тут буде п'ять пунктів. І давайте подивимося, яка нам найбільше підходить. Давайте зараз оберемо, яка нам найбільше буде підходити. Так, ну, давайте щось тут у нас є. Так, ну, нехай буде. Так, давайте. Так, це у нас платне також, це платне, це з коронами все, да? Так, це також у нас платне. Так, давайте подивимося, що у нас тут є. Так, ну, давайте оберемо ось така простенька. Так, ну тут. Так, ось у нас, наприклад, тут іде, де ще, давайте подивимось, що у нас тут ще є цікаве. Так, ну тут все платне, тут з коронами. Так, давайте оберемо, власне. Так, ну нехай буде.
Ну, давайте, давайте таку оберемо. А, тут теж також з короною. Так, все, що більш-менш <laughs> красиво, все платно. Ну, давайте ще подивимось. Так, що в нас тут є ще цікаве. Давайте взагалі подивимося, що тут взагалі є ще цікаве. Так, ага, давайте тут зараз ще. Так, перечислення. Так, давайте ще подивимось, що у нас тут є цікаве. Так, ну я би зупинився. Мені більше подобається перший варіант. Ну, зараз, якщо ще, ще щось знайдемо. Так, давайте зараз знайдемо ще, подивимось. Так, ну тут тема зовсім не та. Ну, дивіться, ви можете обрати, що вам до вподоби. Тут багато шаблонів, як ви, як ви вже побачили, да? Ну, обираємо цю, вона без корони, вона безкоштовна. Обираємо цей шаблон. Так, давайте трошки його, трошки його, власне, підредагуємо. Так, дивіться, у нас тут буде топ п'ять нейромереж для навчання, да? Ну, давайте пишемо топ п'ять нейромереж. Так, мереж. Так, і тут напишемо для навчання. Для навчання. Так, ну тут дивіться, тут якщо до вподоби, можете також ще розгрупувати. Наприклад, можна розгрупувати також всі компоненти. У вас тут вони групою йдуть. Можна їх згрупувати, можна розгрупувати. Дивіться, можна також брати трошки все це, наприклад, повернути на певний кут, який вам подобається більше. Тобто можна також це повернути. Можна обрати, наприклад, шрифт певний, який вам більше подобається. Ну, можна зробити, наприклад, ось таким більш шрифт. Давайте оберемо такий товстий більш. Так, і давайте оберемо також підкреслений, наприклад, шрифт ось такий нехай буде. Ну, він тут не дуже виглядає. Давайте, давайте повернемо. Так, і давайте оберемо тут також колір, оберемо, наприклад, нехай буде ось такий. Нехай буде такий колір. Так, і нехай буде також тут ми колір давайте змінимо також. Так, нехай буде у нас також зелененький, наприклад, да? Так, ось такий колір. Так, і тут у нас є один, два, три, чотири, п'ять, тобто п'ять пунктів, що нам і треба, власне, да? Ну, давайте, власне, напишемо наші нейромережі. Так, у нас перша ChatGPT OpenAI. Так, пишемо сюди. Вставляємо тепер ChatGPT. Так, ChatGPT OpenAI. Давайте трошки все це, трошки ось так, ось так. Так, трошки воно буде наїжджати. Ну, картинки ми можемо залишити. Дивіться, картинки можна також залишити, можна їх прибрати, наприклад, можна додати якісь свої. Якщо вам там буде до вподоби, можна обрати свої. Ну, давайте, власне, так, ну давайте картинки залишимо, вони досить непогані, тобто можна їх залишити. Можна, власне, обрати також свої. Дивіться, тут можна також задати колір, наприклад, певний. Давайте задамо червоний, наприклад. Так, можна тут задати, дивіться, ще, <clears throat> наприклад, у нас тут є сфера використання, можливості. Давайте це все скопіюємо.
І зараз також вставимо, так, я трошки все це збільшу, нехай буде так. Так, і вставимо, власне, наш текстик. Так, вставляємо текст. Так, і давайте сюди, так, сфера універсальна, нехай буде ось так. Так, ми тут трошки підредагуємо все це. Ну, давайте вмістимо це все в одинадцять і п'ять, текст нехай буде. Ну і трошки можемо тут, власне, так, давайте, нехай буде так. Так, у нас тут п'ятий, можна трошки подвинути інші, да? Можна трошки їх перенести, наприклад, якщо потрібно. Давайте трошки вниз, трошки сюди. Можна також все це поздвигати. Також трошки, наприклад, взяти все це поздвигати, якщо потрібно. Давайте трошки сюди. Так, ось у нас тут є <clears throat> перша. Так, давайте текст також трошки розширимо, щоб воно було і сюди, і туди. Давайте трошки так, ось так. Нехай буде ось так. Так, і трошки, наприклад, сюди. Давайте також, щоб воно більше там виглядало якось. Так, давайте також зробимо, наприклад, це синім кольором. Так, тут у нас є. Так, можливості, дивіться, давайте тут також все це ось так. Так, ага. Ну, давайте вже також сфера використання. Дивіться, можна текст окремо виділяти. Давайте виділимо тут якимось більш цікавим. Нехай буде, наприклад, тут червоний. Сфера використання. Нехай буде червоний. Так, тут у нас є який ще, тобто, що у нас є використання. Так, давайте також, давайте якимось зеленим, нехай буде такий колір. І нехай буде такий товстіший, щоб вам було якось видно. Так, а він трошки у нас, так, давайте відмінимо. Нехай буде такий. Так, і нехай, так, давайте повернемо, контрол зет натиснемо. Тобто краще, який був. Так, ну нехай буде так. <clears throat> Так, дивіться, тепер у нас є, давайте спробуємо, так, трошки сюди. Так, у нас, власне, перше ми створили. Давайте трошки це перенесемо. Трошки давайте подвинемо його сюди. Ось так, нехай буде перше сюди. Так, друге, давайте також, ну, давайте подивимося, що у нас там далі, скільки буде тексту, і будемо дивитися, що вже робити. Так, зараз у нас так, OpenAI є. Так, дивіться, другий також давайте подивимось. Так, другий аналогічно. Так, аналогічним чином другий. Так, давайте трошки все це також розширимо. Так, ну давайте просто це приберемо, щоб воно, думаю, буде зайвим. Нехай буде ось так. Так, дивіться, і також сюди запишемо також, так, давайте сюди додамо також текстик певний. Так, давайте сюди додамо також, ага, ось аналогічним чином додамо сюди також текстик. Так, ага, я не туди трошки перейшов. Так, давайте сюди також задамо. Так, вставляємо сюди. Так, і, власне, також трошки переформатуємо. Так, ось таким чином.
Так, давайте ще. Так, ага, це у нас є. Так, давайте ще трошки переформатуємо. Так, і давайте, власне, також виконаємо. Так, зеленим давайте виділимо. Так, тут нехай буде червоним. Так, ага, трошки не те виділив. Давайте, власне, червоним. Так, тут також нехай буде червоний колір. Нехай буде червоний. Так, ось таким чином. Так, і давайте трошки підтягнемо все це вверх. Да? Давайте трошки все це підтягнемо. Так, трошки нехай сюди. Давайте його впритул до першого, нехай буде так. Так, давайте подивимося, що у нас виходить. Так, ну досить непогано. Я б тут би ще трошки розширив, щоб воно було ось так сюди, трошки сюди. Так, ну можна тут, дивіться, тут можна також текст порівняти. Дивіться, можна його зробити, щоб він був більш-менш рівний. Можна зробити, наприклад, по, по всій ширині, порівняти трошки його, наприклад. Якщо це потрібно, можна зробити, поформатувати. Ну і тут також давайте трошки зробимо. Давайте його трошки поформатуємо, щоб він був по всій ширині. Так, ось так. Так, давайте трошки його, напевне, щоб у нас двієчка не пересікалася. Так, ось так. Так, ну, як на мене, досить непогано. Ви також можете там, власне, вирішити для себе, можете трошки там підредагувати. Давайте трошки можна, можна трошки ще підняти. І цей, наприклад, можна ще також трошки підняти. Ось так. Так, ну так, і давайте тут можна також трошки підняти ось сюди. Так, все це можна групувати. Дивіться, виділяємо, можна згрупувати взагалі, зробити групу і все це окремо просто перетаскувати, як потрібно. Якщо потрібно, можна розгрупувати, власне, в будь-який час. Тобто ви можете це використовувати. Ну і, власне, шрифтики можете задавати різні там ефекти. Ну, тут ефекти і не потрібні, звісно, такі, щоб... Дивіться, тут можна також задати колір фону, наприклад, давайте задамо якийсь такий більш приємний. Давайте ось такий колір, нехай буде ось такий. Так, але він сірий, давайте ще тут подивимося. Ось такий мені більше подобається, навіть він якось так, більш наука, наука він так приємний, да? Так, давайте ще сюди трошки. Так, тут ми давайте відмінимо. Так, все це я згрупую. Так, групувати. І давайте окремо це перетягнемо трошки сюди. Так, також групуємо картинки. Давайте групуємо, перетягуємо також. Ви можете свої картинки додати, звісно, тобто можете розгрупувати, можете, власне, також все це, як на свій смак, також все це регулювати, там групувати і так далі. Дивіться, шрифт також можна трошки задати побільше, наприклад, за можливості, за необхідності можна трошки побільше задати, якщо, наприклад, вам потрібно, щоб більше був текст. <clears throat> Ну, тут він і такий непогано досить виглядає. Так, і давайте третій аналогічно також. Так, третій у нас що? DeepL Write. Так, DeepL Write. Давайте також, так, це у нас для мови також. Давайте зараз сюди також додамо. Так, угу.
Так, давайте, власне, оце. Та можете, може, можна оце прибрати, воно не потрібно. Давайте просто так нехай буде. Так, і давайте трошки це, це вверх підтягнемо. Так, ось таким чином ми підтягнули трошки вверх. Так, і, власне, давайте тоді також все це ось так трошки сюди. Так, трошки сюди все це. Давайте трошки ось так. Так, і нехай буде у нас колір, наприклад, який там, нехай буде, нехай буде такий ось колір. Так, ну і тут ви можете також, звісно, кожну, скажімо так, кожен елемент ви можете там як завгодно по-своєму можете форматувати. Тобто, як вам більше подобається. Так, давайте трошки сюди перемістимо. Так, давайте ще візьмемо тут, у нас є тут також скопіюємо все це аналогічним чином, скопіюємо. Так, вставляємо сюди. Так, вставляємо. Так, і давайте також тут трошки все це поформатуємо. Так, я зараз це виділяю, щоб мені тут трошки збільшу, щоб... Так, можливості, так, ага, корекція. Так, ага, роз'яснення, так, використання. Ну, нехай буде так. Так, я не буду вже затягувати відео, давайте трошки, щоб ось так, нехай буде. Так, сфера, дивіться, тут аналогічно можна тут червоним. Так, можливості також давайте червоним виділимо. Так, ну і використання нехай буде зеленим також, якщо ми вже один у нас однаковий стиль, давайте вже дотримуватися однакового стилю. Так, і, власне, давайте трошки сюди. Так, і давайте, власне, так, можливості, корекція граматики, мови, так, все це у нас є. Дивіться, можна також трошки поформатувати, власне, по всій ширині, да? Так, ну і тут би я зробив також трошки порівняв би ось тут, зрівняв ось так, нехай буде. <clears throat> Так, нехай буде тут. Так, ось таким чином, так, і нехай, ну, нехай так, думаю, давайте подивимося, як воно там, щоб краще виглядало. Так, ну, нехай, нехай так виглядає, думаю, нормально. Так, дивіться, тепер четвертий також аналогічним чином. Так, групуємо, переносимо. Так, отак. Так, ну і тут давайте чотири також. А можемо четвірку, що чорним нехай залишається. Так, що у нас там Midjourney, так, DALL-E, DALL-E візуалізація, да, давайте також аналогічним чином. Так, вставляємо. Так, ага. Так, нехай буде. Давайте це все приберемо. Так, нехай буде ось так. Так, і трошки давайте ще, давайте трошки ще змістимо сюди. Так, і давайте змістимо наверх також ось так, таким чином. Змістимо сюди, змістимо сюди трошки, ось так. Ну, досить непогано виглядає. <clears throat> Так, дивіться, да, зараз тепер у нас... <clears throat> Так, швиденько тепер вставляємо тут. Так, сфера використання. Давайте також аналогічним чином вставляємо. Так, вставляємо і сюди додаємо. Так, сфера використання. Так, давайте все це також аналогічним чином. Все форматуємо. Так, використання. Так, і все це давайте також відформатуємо. Так, дивіться, тут у нас Так, ну аналогічним чином тут колір задаємо, власне, також давайте червоний. Тут нехай буде червоний також, ви можете там додати. Давайте тут додамо, наприклад, трошки, трошки більше шрифтик нехай буде. Тобто нехай буде товстий. Так, і тут також нехай буде побільше. Тут давайте використання, нехай буде зелененьким, також ось так, нехай буде ось такий. Так, ну нехай буде ось так. Ось так. Так, ось так у нас <coughs> виходить з вами. Так, ще у нас п'яте, дивіться, п'яте, давайте також п'яте сюди. Так, і п'яте нехай буде колір, також зальємо якимось, нехай буде у нас. Та нехай такий буде. Фіолетовий якийсь тут. Так, давайте також, так, що у нас там останнє залишилося. Так, Google DeepMind, так, також надсилаємо сюди. Тобто, дивіться, це приклад просто створення інфографіки, можуть бути у вас інші теми, да? Я, власне, показав, як можна створити, да? Тобто, як з використанням, власне, Canva, тобто можете використовувати шаблони певні, да, готові, тобто, дивіться, як все це просто. Досить, досить це просто використовувати, да? Тобто можете створити будь-який шаблон. Ну, давайте якось так, давайте тут розмістимо, так, давайте ще пограємося, що у нас тут. Так, ага, так, зараз, так, ми це також групували. Так, групувати, давайте згрупуємо. Давайте картинку трошки сюди. Так, нехай буде картинка трошки сюди. Так, тут у нас текстик, давайте цей трошки сюди підтягнемо. Так, ось так. Ну, досить непогано виглядає, як на мене. Давайте подивимося. Ну, досить, досить непогано, скажімо так. Можна там, якщо... Там є, можна навіть сюди трошки взяти, отак от у нас місце є вільне, можна зробити. Так, ось така у вас, бачите, вийшла інфографіка. Так, і зараз можна тоді взяти також, так, останнє у нас також. Давайте сюди. Так, замість ось цього тексту давайте зараз вставимо те, що у нас тут є. Так, вставляємо. Так, сфера використання, можливості, генерація коду, так, там, ну і так далі. Давайте все це також прибираємо. Так, сюди все це беремо. Так, і також дивіться, давайте трошки сюди, ось так. Так, трошки сюди все. Так, дивіться, можливості також давайте виділимо. Так, сфера це у нас. Так, сфера використання це у нас буде нехай червоним. Так, можливості також давайте виділимо червоним. Так, і використання давайте також виділимо. Виділяємо також так, зелененьким виділяємо. Так, і дивіться, отак давайте трошки сюди. Так, і трошки давайте все це трошки так ось сюди. Так, аналіз також давайте підтягнемо. Так, ну і використання нехай так і буде, як є. Тобто все добре, все непогано. <clears throat> Так, все непогано. Так, давайте ще. Ну, тут можна також виділити, якщо потрібно, можна тут також зробити, наприклад, жирним, щоб воно було видно краще. Так, ну ось така вийшла у нас інфографіка. Бачите, ось така у нас цікава вийшла та ось така інфографіка, ось так виглядає. І тепер ви можете, наприклад, взяти, поділитися, тобто можна, власне, поділитися з ким завгодно, тобто доступ ви можете дати будь-кому. Можете певним людям, яких ви хочете бачити в команді, просто прописати тут треба їх емейли, і їм, власне, прийде запрошення, щоб вони могли редагувати. Дивіться, копіюєте посилання, якщо будь-кому, то копіюєте посилання, надсилаєте, власне, і люди можуть заходити, можуть редагувати. Так, дивіться, давайте ще зайдемо тут завантаження. Так, завантажити можна у форматі, бачите, P N G, JPEG, тобто в будь-якій, будь-якому форматі, в форматі S V G це векторний, це недоступний. Ну, давайте в P N G завантажимо. Є в P D F також. Давайте завантажимо в P D F. <clears throat> Зараз він нам зробить публікацію P D F. Так, і давайте також завантажимо, власне, у форматі. Так, і завантажимо також JPEG. Да? Давайте або P N G, давайте в P N G. Так, P N G тут, ну, тут за замовчуванням все добре. Давайте, власне, також. Так, ось так. Так, ну і дивимося, що у нас вийшло. Так, дивіться, це у нас у, у форматі, власне, це у нас у форматі, власне, P N G. Бачите, ось така вийшла у нас цікава, скажімо так, ну, можна сказати, інфографіка, схожа на закладку таку, да? Тобто, дивіться, можна відформатувати, ну, зображення можна за смаком відформатувати. Це у нас був певний вже готовий шаблон. Ми використали, можна свої використовувати шаблони, можна створювати свої, власне, якщо хочете, тобто також можна це робити. Так, ось так можна створити, да? Так, і тут у нас інфографіка у форматі, власне, тобто у форматі P D F документу. Бачите, це як пам'ятка певна, да? Тобто можна зробити таку пам'ятку цікаву, можна роздрукувати. Ось такі буклетики можете дуже просто на швидкоруч можете зробити, власне, і, скажімо так, мінімум зусиль, і, власне, можете використовувати ось таким чином. Так, ось таке домашнє завдання. Тобто створити дизайн, ось ми це зробили з вами, да? Тобто це у нас сьомий клас, підручник. Ось таким чином таке завдання треба зробити. Так, дякую за увагу, до побачення.